Фахівці центру зайнятості розповіли про діючі державні фінансові допомоги, що впроваджуються через їхню установу. Участь у заході взяли очільники громад Коростенського району, представники соціальних партнерів та роботодавців, керівництво Житомирського обласного центру зайнятості.
Пропозиції по заробітній платі, вони варіюються від 7100, тобто мінімальні, до 80 тисяч. І коли вчора я виступала на нараді, ми проводили велику нараду із навчальними закладами, і коли я озвучила розмір заробітної 80 тисяч, то мене відразу запитали, де в нашій області може бути така заробітна плата. То я вам хочу сказати, що це заробітна плата водія МАНу. Тобто тих водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, і тих компаній, які працівники бульдозерів.
Галина Корінна наголошувала на негативних наслідках повномасштабного вторгнення.
Крім того, змінився в нас також ринок праці в області і в гендерному співвідношенні. Якщо торік частка жінок серед зареєстрованих безробітних у нас складала близько 60%, то на сьогодні це 76%. І наш ринок поповнили внутрішні переселенці, і 90% з них, зрозуміло, жінки. Ну, зважаючи на озвучені мною чинники, знайти потрібних працівників для роботодавців зараз непросто. І скажу так, з числа безробітних нам вдається укомплектувати лише 40% вакансій. Це дуже мало. І так, з початку року за сприяння служби зайнятості у нас в області отримали роботу вже 2000 громадян, але це всього-навсього складає тільки 23%.
На сьогоднішній день підприємствам Коростеня складно знайти працівників. Про це говорять і самі роботодавці. Дається взнаки небажання офіційного працевлаштування чоловіків.
Підприємства сьогодні на межі, скажімо так, призупинення. Я не буду говорити закриття, а призупинення своєї діяльності або в обмеженій діяльності. Я охарактеризував трошки ситуацію, в якій ми з вами всі сьогодні працюємо. Вона не стандартна. Сьогодні не можна планувати на якийсь певний період, там на рік, два, три, і сьогодні вже день прожив, і вже добре.
У нас зараз чоловіки мало перебувають на обліку. Говорила Галина Віталіївна, 80% це жінки, тільки 20% чоловіки. Із них три категорії чоловіків, які або звільнились з Збройних сил України по тій чи іншій причині, особи з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи. Других у нас нема сьогодні. І тому, коли розмова йде про те, що ми не можемо комплектувати сьогодні робочі місця для роботодавця, ким укомплектувати, якщо у нас недостатньо цих чоловіків? Недостатньо, це біда.
Я зрозумів, що зараз роботодавці скажуть, що надзвичайно важко говорити про розвиток, коли потрібно проводити мобілізаційні заходи. Ось Ігор там далі, мабуть, буде в своєму виступі це відзначить. Але ми точно маємо рухатися вперед. І сьогодні ті програми, які пропонує От Галина Віталіївна зі своїм колективом, вони, звичайно, можуть підтримати в першу чергу малий і середній бізнес, на який треба опиратися саме в розвитку громад. Це надважливо.
Метою круглого столу і було ознайомити присутніх з реалізацією державних програм службою зайнятості.
У місті Коростень це працює. Навіть ми долучили уже таку категорію, як сьогодні був згаданий вже Ігор Вікторович Сиром'ятніков, Добротвор, щодо переселенців. І нам всім ми з цього аудиторії, з цього кабінету маємо вийти з розумінням того, що ми десь недопрацьовуємо в частині співпраці з центром зайнятості, скажімо так. Тому що іноді нам не хочеться робити лишніх рухів, іноді, ну, різні причини можуть бути, але ми недостатньо використовуємо механізм державної підтримки оцих категорій людей, про яких я говорив.
Коростенська філія Житомирського обласного центру зайнятості після реорганізації об'єднує в собі три управління – Овруч, Олевськ, Малин та Лугинський сектор. Загальна кількість працюючих – 55 осіб. На даний час на обліку перебуває трохи більше, ніж 1500 осіб. Це дуже мало у порівнянні з довоєнним часом.
Постійно проводяться інформаційні кампанії, зустрічі, інформування про можливості економічного зростання, розширення бізнесу, збільшення кількості працюючих, створення нових робочих місць, отримання як грантів, так і компенсації єдиного соціального внеску, витрат на облаштування робочих місць, витрат на професійне навчання персоналу, компенсацію витрат і так далі. І це 15 програм.
Тим не менш, визнає Михайло Борисович, населення все ще недостатньо проінформоване про можливості державних програм.
І я сьогодні буквально вранці дзвонок. Доброго дня, доброго дня. Мені потрібно 5 чоловіків чи 5 жінок швей. А хто ви? Ну, ми там приватна компанія, так і так, починаємо розказувати, починаємо узнавати, що. Дайте нам, так, можливо, скористаєтесь нашими програмами. Так, а які у вас програми? От це наше недопрацювання, це наш гріх. Те, що людина не знає. А може б ти мікрогрант узяв? Так що є мікрогрант, давайте зустрінемося, обговоримо це питання. Є компенсаційні виплати, є внутрішньо переміщені особи, де можемо 3 чи 6 місяців виплачувати мінімальну заробітну плату роботодавцю, компенсувати. Це все чудово. Тому у нас роботи багато, і ми будемо робити максимум добросовісно для того, щоб реалізувати наші програми.
Тому і безробітних, і роботодавців фахівці центру зайнятості запрошують до співпраці. Установа знаходиться за адресою Ольгинська, 3.